Літо тільки почалося, а у боулінг-клубі «Магніт» вже лунають сміх і дитячі голоси. Півсотні дітей віком від восьми до чотирнадцяти років провели незабутній день. Гра у боулінг, піца, зроблена власноруч, а ще до малечі завітав справжній гість – пес Патрон, улюбленець дітей і символ хоробрості. Все це за ініціативою Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Ми продовжуємо серію заходів до перших днів літа. Сьогодні у нас діти з багатодітних сімей грають в боулінг і потім ще будуть готувати піцу. Ми розбили їх на дві команди, щоб одні грають, другі готують піцу. Тому таке сьогодні теж свято для дітей ми зробили, щоб вони відвлеклися від постійних обстрілів, від небезпеки і відпочили психологічно і фізично, чуть-чуть навантажилися. Це дуже важливо, тому ми постійно намагаємося щось зробити для дітей. Ми намагаємося якомога більше заходів робити, але з утриманням мер безпеки, тому що найважливіше – це здоров'я і життя наших дітей.
Хтось сьогодні вперше тримає кулю у руках, а хтось вже вибиває страйки, мов професіонал. Але головне – усі разом у безпеці та з щирими емоціями.
Ти сьогодні грала в перший раз у боулінг чи ні?
Перший.
Твої враження?
Мені дуже сподобалось.
Після боулінгу до імпровізованої кухні. Тут справжні юні кухарі. Діти самостійно формують тісто, оздоблюють начинку і вчаться готувати у дружній теплій атмосфері. А деякі вже діляться технологією та секретами смачних кулінарних виробів.
Будь ласка.
Готую піцу.
А як? От як правильно готувати піцу, розкажи, будь ласка.
В хорошому настрої, без е, всяких е, сварок.
Так, правильно кажеш, так. У тебе так гарно виходить, якого розміру повинна бути піца?
Кругленька, велика, кругленька.
До начала треба тісто, ну, з- е, зробити, а нам вже його дали. Потім намазати мукою, потім це тісто ем, розкатати і пот- потім зробити якусь форму.
Розкатати.
Потім намазується е, соус, потім е, сир і е, колбасу. А я ще хочу зробити помидорами, отак от обложити.
Боулінг-клуб «Магніт» не вперше приймає дітей Харкова. Тут не просто надають простір, а створюють можливості для дитячої радості, розвитку та спілкування наживо.
Ми співпрацюємо з міською владою, з департаментом молоді і спорту. Неоднократно проводили турніри з спортивного боулінгу серед шкіл міста Харкова. До речі, в прошлому році і в цьому році були турніри. А також ми маємо багато подяк, бо ми співпрацюємо і з поліцією, і з дітьми, які мають вади, вони тут приходять і е, проводять реабілітацію, так сказати. Ми вчимо їх грати в боулінг. Зараз це важливо, тому що е, діти у нас спілкуються тільки через монітор, а тут вони можуть побачити друг друга, провести гарний час, зробити майстер-клас, попоїсти і отримати масу задоволення.
А ще одним сюрпризом для малечі став пес Патрон – обійми, фото, жарти та очі повні щастя. Це більше, ніж розвага, це дитинство, яке навіть під звуки сирен має право на тепло, мрії та щасливі миті. Такі заходи – яскрава мить у складні часи, дитинство, яке має бути з усмішками, теплом і мріями попри все. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Харків новини.